Пропонується до продажу двоповерховий цегляний будинок у селі Мала Рача, що всього в 5 кілометрах від міста у Житомирській області. Це просторе житло з загальною площею 246 квадратних метрів, чудовий варіант для великої родини або тих, хто цінує простір і автономність. На першому і другому поверсі розміщено 5 кімнат, тож кожен член родини матиме свій куточок. У будинку 2 санвузли, камін, сауна, підвал, цоколь. Усе для комфорту та затишку. Будинок збудований у 90-х роках із цегли, перекритий черепицею, що забезпечує надійність та теплоізоляцію. Опалення твердопаливне, що значно економніше у порівнянні з газовим у періоди холодів. А от газ підведений, тож ви завжди можете зробити підключення при потребі. Особливість – свердловина з водою прямо в будинку, тобто у вас буде власна автономна подача води цілий рік. А септик забезпечує автономну каналізацію, тож ви повністю незалежні від центральних систем. На ділянці 25 соток розміщено гараж, сарай, а також садок з плодовими деревами. Чудове місце для відпочинку, вирощування своїх овочів і фруктів або навіть облаштування затишної зони відпочинку. Будинок у житловому стані, без меблів. Ви можете облаштувати інтер'єр на свій смак з нуля або зберегти вже готову функціональну структуру. Ціна цього будинку 17 тисяч доларів. І що приємно, можливий торг. Якщо ви шукали великий будинок недалеко від міста з комунікаціями, сауною, садом і землею, цей варіант вартий уваги. Село Мала Рача – тиха зелена місцевість, поруч із містом, а ціна дійсно приємна. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.